Ви помічали, як після звичайної випічки або пасти ви відчуваєте важкість, сонливість, а з часом висипання на шкірі? Ми звикли вважати борошно ворогом фігури, але що, якщо я скажу вам, що існує борошно, яке робить вас красивішими, енергійнішими та здоровішими з кожним шматочком? Сьогодні ми розберемо золото нутриціології – мигдалеве борошно. Що це, навіщо воно вам і як воно змінить ваше життя? Багато хто думає, що це просто подрібнений горіх, але це зовсім не так. Справжнє якісне мигдалеве борошно виготовляється з бланшового мигдалю, а потім ніжно подрібнюють. Важливо, це не побічний продукт, це чистий горіх, у якому збережені всі вітаміни. Це безглютеновий продукт номер один у світі для тих, хто цінує якість. Чому воно потрібне саме вам? Гормональне здоров'я та цукор. На відміну від пшеничного борошна, у мигдалевого дуже низький глікемічний індекс. Що це вам дає? У вас не стрибає інсулін. Ви не відчуваєте цукрових гойдалок, коли через годину після їжі хочеться знову щось перехопити. Це ідеальна їжа для вашого мозку. Вітамінний коктейль. Це борошно – рекордсмен за вмістом вітаміну Е. Це найпотужніший антиоксидант. Якщо ви хочете сяючу шкіру без запалень та міцне волосся, мигдалеве борошно має бути у вашому раціоні щодня. Також тут багато магнію, який допомагає нам боротися зі стресом, якого зараз так багато. Відсутність глютену. Глютен – це прихований запалювач для багатьох. Навіть якщо у вас немає прямої непереносимості, відмова від нього часто прибирає набряки та здуття живота. Мигдалеве борошно дає вам можливість насолоджуватися улюбленою текстурою десертів без шкоди для кишечника. Як його використовувати? Головний міф, що з ним треба лише пекти складні макаруни. Ні! По-перше, у сніданки просто додайте 2 ложки в ранкову вівсянку або йогурт. Це зробить ваш сніданок білково-жировим і ви будете ситі до обіду. По-друге, паніровка. Забудьте про панірувальні сухарі. Спробуйте обваляти у мигдалевому борошні шматочок сиру або риби. Це ресторанний рівень вдома. По-третє, соуси. Воно ідеально згущує соуси, додаючи їм вершкового присмаку без самих вершків. Важливо, не все мигдалеве борошно однакове. Дешеві аналоги часто роблять зі шкіркою або з гіркого горіха. Я обираю Craft Oil, бо тут ідеальний помел. Воно пухке, як хмаринка, і солодке на смак навіть без цукру. Коли ви відкриваєте цю пачку, ви відчуєте аромат справжнього мигдалю, а не пилу. Здоров'я починається з маленьких замін. Замініть один інгредієнт на вашій кухні, і ви побачите результат у дзеркалі вже за тиждень. Переходьте за посиланням під відео, там на вас чекає саме це борошно, яке я рекомендую. Бережіть себе та обирайте найкраще. До нових зустрічей!